Невже Донбас завжди говорив російською? Такий міф активно використовують сусіді, але це не так. Згідно з переписом 1897 року на цих територіях майже 70% жителів розмовляли українською і лише 17% розмовляли російською. Через століття відсоток російськомовних виріс, але на це були свої причини: заборона української мови, українського друку, переселення росіян на українські території та депортація українців. Ще один міф – українська мова сіл. Певною мірою українська в селищах, зокрема Луганської та Донецької областей, збереглась краще, адже міста було легше русифікувати. За радянських часів сусіді робили все, щоб їхній язик був престижним. Російськомовним було легше будувати кар'єру, влитися в кола інтелігенції тощо. Зараз же сусіді завдяки століттю насадження їхньої мови і постійних переконувань, що вона для Донбасу радная, говорять про ущемлення російськомовних і поневолюють наші території. А тепер згадаємо Василя Стуса, Івана Дзюбу, Володимира Сосюру, Івана Світличного та Сергія Жадана. Всі вони вихідці з Луганської та Донецької областей, і всі вони творили чи творять українською. І ні, не всі з цього регіону чекали освобождення. Це теж міф. До 2014-го тут проводили літературні вечори українською, концерти українських артистів та виставки нашого мистецтва. А коли прийшли сусіді, люди виходили на вулиці, показуючи, що підтримують Україну. І так, в Донецьку теж був Євромайдан. Сусіді досі бояться визнати, що українська мова таки існує. Тому за першої ж нагоди знімають українськомовні вивіски, пошкоджують і демонтують пам'ятки історії і вилучають українськомовні книжки в поневолених ними містах. Бо мова має значення.